Слава Ісусу Христу! Сьогодні Ісус Христос дає свідоцтво про Йоанна Хрестителя. Каже, що Він є найбільший той, який народжений від Діви. Каже також, що Він сильний, що Царство Боже здобувається силою, і для цього ми повинні прикласти зусилля. Йоанн Хреститель один з тих, який нам товаришує в часі цього Адвенту, тоді, коли його свідоцтво є для нас важливе. Важливо, щоб ми почули його заклик, рівняли стежки для Господа, засипали провалля всіляких наших непорозумінь, внутрішніх і зовнішніх конфліктів. Для чого? Для того, щоб ця дорога, яку ми прокладаємо, щоб нею міг прийти Господь. Щоб цей час Адвенту був пережитий властиво, ми не обійдемось без Йоанна Хрестителя. Ми повинні почути його голос і наслідувати його також в його покликанні. Ми прислухаємось до нього, бо це він каже: ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Це він є свідком для нас, але запрошує також, щоб ми з вами дали свідоцтво нашій вірі.